Всім доброго ранку. Сьогодні 15 жовтня 2022 року. Місто Київ, 8 годин ранку. Знімаю свій врожай на хурмі Дар Софіївка. Була в мене висаджена весною 2018 року. Купував саджанець третього сорту у Дерев'янко Наталії. Ось такий маю. В прошлому році був урожай 5 чи 6 штук загальною вагою 500 грам. В цьому році ось такий урожай. Листя я трошки сам пообрізав, пообривав, вони вже не, майже повідмирали. Ось така верхушка. Підпирав тут як міг. Ще вона тверда. Ну, з яблуками 2-3 дня і вона вже буде репатися. Ось така вона. Більше десь 4 метри вже саме дерево. Ось такі гілля. Все гнеться. Ну, нічого не поламалось. Все вчасно було підперте. Ось такі. Зараз гарне сонечко стало зі спини, то вирішив познімати. Ось такий урожай в місті Києві, Дар Софіївка. Ягода дуже смачна, терпкості нема зовсім, якщо вона стигла. Ну, як по мені, є один маленький, як для мене, недостаток. Це мало вологи в ній, соку нема майже. Трошки, щоб було більше соку, вона була б 200% бомба. Ось такі гілля, такий врожай. На друге плодоношення. Ось так. Я тут ставлю ще фотографії, хочу зробити відео, поставляти фото, яким купив саджанцем, як росло, цвіло колись, скидало плоди. Ось так. Посаджена весною 2018 року. Ось такий результат у місті Києві.
Ще днів 5-7 постоїть і буду зривати, якщо не буде заморозка. Ось таке чудове дерево. Чудовий врожай. У нас були місяць майже дощі, волога була, ну, хурма ні одна не тріснула. Вона тріскає, коли вже дозріває повністю, тоді вона лопається. Не вся, ну лопається, таке буває, да. Вага її десь, думаю, буде від 60 до 90 грам. Ось така яка. Ось деревецька. А ось яка вона як десь починає закрашувати, десь ось зараз видно дуже так різницю. Ось ця вже почала. Ось вона вже, ну вона ще тверда, ще не достигла. Ще їй треба час. Щас я. Вже м'яко, да, вона стає м'якше вже, як ця ще тверда, ось такий колір буде її стиглий. Ну це ще не стигла, тільки-тільки почала. Так що ось такі чудові ягоди чи фрукти, як там і правильно <laughs> сказати. Все, всім дякую за перегляд. Хто посадив на Київщині Дар Софіївки, будуть і у вас такі врожаї. Може, зніму відео, як я розкажу, як її підкормлював, що додавав, чим кропив. А якщо ще в мене пагони, прививка зробив. Треба буде розв'язати, он там. А, розв'язано. Ось прививка. Ось один, а другий, ну, десь на метр 50 виросла. Треба буде її укрити. Весною, якщо виживе, то пересажу окремо. Буде в мене, щоб було два дерева. Ось така красота. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк, задавайте питання. Якщо зможу, знатиму відповідь, відповім вам. До побачення всім. 16 жовтня 2022 року. Зірвав врожай Дар Софіївка. Ось такий результат. Так, ящичка. Скажу так, більше 15 кг це точно. І ще там декілька я б до яблук закинув на дозарювання. Ці хай так лежать.